Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику п'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – прямокутний паралелепіпед, куб, піраміда, об'єми. Я сподіваюся, що ви якісно відпрацювали теоретичний матеріал. Я просила вас уважно почитати, прочитати параграф, вивчити основні поняття, означення, формули. Тож, якщо ви цього не зробили, будь ласка, тоді зупиняйте відео і відпрацюйте перший, першу частину теми. А ми переходимо до розв'язування вправ. На малюнку сто сімдесят дев'ять зображено прямокутний паралелепіпед. З'ясуйте, які виміри паралелепіпеда, яка сума довжин ребер паралелепіпеда, що сходяться в одній вершині, скільки ребер завдовжки три, чотири, шість сантиметрів має паралелепіпед, яка сума довжин усіх ребер паралелепіпеда. Тож, всі ми з вами зараз розуміємо, що якщо ми не володіємо поняттями, понятійним апаратом, то нам важко зрозуміти, про що йдеться мова. Що таке виміри паралелепіпеда? Я сподіваюся, що ви мені підказуєте, так? Це висота, довжина і ширина, правда? Тож виміри даного прямокутного паралелепіпеда: ширина три сантиметри, довжина чотири сантиметри, висота шість сантиметрів. Яка сума довжин ребер паралелепіпеда, що сходяться в одній вершині? Якщо ви уважно відпрацювали теоретичний матеріал, ви розумієте, що вершина – це точка, в якій сходяться ребра. Ну от я поставила пальчик у вершину і бачу, що тут сходяться три виміри – довжина, ширина і висота. Тож сума, ну, будь ласка, сума додали три, чотири, шість, тринадцять сантиметрів. Сума довжин ребер, що сходяться в одній вершині. Скільки ребер завдовжки три сантиметри, чотири сантиметри, шість сантиметрів має паралелепіпед? Ну, так це легко порахувати. Ось тут три, ось тут, тут і отут. чотири. Також чотири ребра по чотири сантиметри. Тут, тут, тут і отут. І чотири ребра, що є висотою шість сантиметрів. Тобто паралелепіпед має по чотири ребра кожного виміру. Яка сума довжин усіх ребер паралелепіпеда? Якщо кожного виміру по чотири, то сума довжин усіх ребер паралелепіпеда тринадцять помножити на чотири – п'ятдесят два сантиметри.
Відомо, що сума довжини, ширини та висоти прямокутного паралелепіпеда дорівнює шістдесят сантиметрів. Знайдіть висоту, якщо ширина паралелепіпеда дванадцять сантиметрів, а довжина двадцять п'ять. Ну, певно, ви здогадалися, що треба від суми довжини, ширини і висоти відняти ширину і довжину, правда? Так, ну, правда, елементарна задача. Наступна. У прямокутного паралелепіпеда виміри М, Н і П. За даними таблиці, знайдіть невідомі величини. Ну, ми тільки що говорили, знаходили суму довжин усіх ребер і сказали, що сума довжин усіх ребер, суму можна обчислити за формулою чотири помножити на суму трьох вимірів. Довжина, висота, ширина. Що нам треба зробити? Додати і помножити на чотири. п'ятнадцять помножити на чотири. тринадцять помножити на чотири. вісім плюс десять, вісімнадцять плюс шість, двадцять чотири і множимо на чотири. десять плюс чотири – чотирнадцять помножити на чотири. шістнадцять помножити на чотири. чотирнадцять помножити на чотири. Так, ось так. Ідемо далі. Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює сім сантиметрів. Ширина у два рази більша за висоту, а довжина на десять сантиметрів більша за ширину. Знайдіть ширину і довжину прямокутного паралелепіпеда. Висота відома. Ширина в два рази більша за висоту. Як знайти? сім помножити на два – чотирнадцять сантиметрів. А довжина на десять сантиметрів більша за ширину. Значить, що ми до ширини додаємо десять сантиметрів. Знайти ширину і довжину. Ну, все, задача розв'язана. Відповідь, правда, залишається записати. Наступний номер. На малюнку сто вісімдесят один зображено куб. З'ясуйте, яка висота куба, його ширина, його довжина. Знову ж таки, якщо ви відпрацювали теоретичний матеріал добре, то знаєте, що у куба всі ребра рівні. Тож і ширина, і довжина, і висота у нього що?
Однакові. Всі по десять сантиметрів. Скільки в куба ребер завдовжки десять сантиметрів? Так, ну всі, правда? А їх скільки? Ось таких чотири, таких чотири і таких чотири. дванадцять. Тобто дванадцять. Яка сума довжин усіх ребер куба? Ну, їх дванадцять, і кожна по десять сантиметрів, правда? дванадцять помножити на десять – сто двадцять сантиметрів. Яку площу мають грані куба? Знову ж таки, нам треба розуміти, що таке грань куба. Грань куба – це квадратик, так? Ось по боках квадратики, зверху, знизу квадратики, попереду, позаду – це все грані, і вони є квадратом. Тож знайти площу квадрата немає проблем, правда? десять в квадраті – це сто сантиметрів квадратних, площа квадратика зі стороною десять сантиметрів, і цей квадратик є гранню куба. Яка сума площ усіх граней куба? Ну, площу одної грані ми знайшли, а граней скільки давайте рахувати? Дві ось збоку, попереду, позаду, зверху і знизу. Так, шість. Тож сума площ усіх граней куба шість помножити на сто, шістсот сантиметрів квадратних. Йдемо далі. Довжина ребра куба дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдіть периметр однієї грані. Ми з вами тільки що сказали, що одна грань куба – це квадрат. Значить, периметр квадрата, сторона квадрата п'ять сантиметрів. Ну то що? Периметр – це чотири помножити на п'ять, двадцять сантиметрів. Площа однієї грані, площа квадрата зі стороною п'ять сантиметрів. п'ять в квадраті – двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Наступне завдання. Дано піраміду, ось вона тут на малюнку. За малюнком з'ясуйте, скільки всього вершин, ребер, граней у піраміді. Давайте вершини точечки, в яких сходяться ребра. Це вершини один, два, три, чотири. Ребра один, два, три, чотири, п'ять, шість. Грані один, два, задня три і знизу чотири. Вершин чотири, ребер шість, граней чотири. Форму якої фігури мають грані паралелі... піраміди? Грані піраміди. Ну, це ж видно, якої фігури? Правильно, трикутничка. Грані піраміди мають форму трикутника.
Ну, зараз ви відчули, наскільки добре ви відпрацювали теоретичний матеріал і володієте понятійним апаратом. Тобто смисл кожного слова розумієте. Якщо ви ще так відчуваєте, що не всі слова вам зрозумілі, значить вам треба ще раз попрацювати над параграфом, тому що там все написано. Що таке грані, що таке ребра, вершини і так далі. Тож ці всі поняття відпрацюйте і виконаєте номери пурпурового кольору, подібні до тих, що сьогодні розв'язували разом зі мною. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!